Всім привіт, дорогі друзі! Дуже велику кількість запитань ви пишете постійно, запитуючи про те, чи прийме вас Норвегія, чи є ще розміщення для українців і так далі, і тому подібне. І всім відповім так. Якщо ви українець, який під час повномасштабного вторгнення знаходився на території України, а потім покинув країну і прямує або ж прямо до Норвегії, або якийсь час перебував під захистом іншої країни, ви можете потрапити до Норвегії. Для цього вам потрібно, якщо ви були під колективним захистом іншої європейської країни, відмовитись від цього колективного захисту. Це буде кращий варіант. Або навіть якщо ви не відмовитесь, також вас приймуть в Норвегії і ваш захист буде автоматично знятий. Але не раджу цього робити, тому що там є свої складнощі. Після того, як ви приїжджаєте до Норвегії, вам потрібно звернутися до поліції або до директоріату UDI. Після чого вас відправлять в Роде. Так, друзі, саме в Роде. Якщо ви плануєте обійти цей центр для біженців, вас не вийде, тому що з кінця грудня 2023 року директоріат UDI прийняв рішення, що вже не будуть приймати будь-які місця, як було то раніше. В Бергені, в Ставангері приймали гостиниці, приймали готелі українців. Зараз такого вже немає. І якщо ви приїдете до Ставангера, вас відправлять за свої кошти до центру Роде. Роде вам не вийде обійти. Ви приїжджаєте в Роде після співбесіди, після реєстрації вам видадуть жовту карточку з дуф-номером. І вже ви будете знаходитись там на офіційних умовах з трьохразовим питанням. І що ще? Від 1 до 21, якщо я не помиляюсь, днів ви пробудете в Роде. Не потрібно переживати, ми також боялися Роде, але нічого страшного там немає. Там дуже цивільно, ми були в такий насичений час, і тим паче ми почували себе більш-менш нормально. Потім після Роде вам дадуть звісточку, що ви відправляєтесь в Мутак. Якщо ви на автомобілі, друзі, поїдете за свої кошти, і вже в Мутаку вам повернуть ці кошти. Вам потрібно буде написати заяву, і в Мутаку вам повернуть кошти за те, що ви витратили на паливо. Порахують вам по ціні білетів, якщо б ви їхали на автобусах. Повернуть кошти, відповіли. Якщо ви на автобусі, ви їдете абсолютно безкоштовно, вам Роде надасть автобус до вашого Мутака. Ну, або літак. Так, в Мутаку, приїхавши в Мутак, ви отримуєте певні кошти. Ви отримуєте карту з Грошима вам буде виділено 2150 крон на людину, на дорослу людину від 18 років. Якщо це діти від 0 до 7 років, то 50% від тої суми. Від 7 до 12 то 60, якщо я не помиляюсь, відсотків від тої суми. І якщо від 12 до 18, 70% від суми 4250 крон на людину. За ці кошти ви зможете повністю забезпечувати себе їжею, фруктами, овочами, рибою, м'ясом і так далі і тому подібне. Навіть зможете купляти деякі речі, такі як там предмети гігієни. Ви зможете купляти, я не знаю, там якісь футболки, якісь незначні речі, курточки і так далі і тому подібне. Також, приїхавши в Мутак, ви маєте право отримати 2100 крон на кожну людину на одяг. Ці гроші вам видаються в першу неділю, виплачуються в першу неділю для того, щоб ви придбали для себе зимовий, ну, взагалі сезонний одяг. Також через 2 неділі знаходження в Мутаку, ну там через 2 плюс-мінус неділі знаходження в Мутаку, вашу дитину відправлять до школи чи до садка. Ну, не знаю, в нашому випадку з садком тут складно, а от з школою немає ніяких проблем. Наша дитина